В інших населених пунктах філії того ліцею. Тільки в такому.
Якщо таке дозволять, якщо
Воно і вже зараз можна. Ми просто чекаємо, ждемо, що в законі хтось нам чітко скаже, напише. Отакий варіант його треба вже прораховувати, бо це найменші витрати і це те, що ми можемо.
Такі пропозиції вже подані, вони розглядаються, але мовчать і не дають відповіді.
А ніхто не скаже. Ви орган місцевого самоврядування.
Да, і ви організовуєте, шукайте шляхи.
Питання з київської голови переложили на область, область голова переложили на місцеві ради. Є у вас гроші, робіть ліцеї хоч 5. Нема грошей, ви думаєте. Нічого не міняється.
В Україні тільки Волинська область, в якої не затверджена мережа академічних ліцеїв.
Я ряд вебінарів відвідував, то на протязі півроку були присвячені академічним ліцеям. І там дійсно відповідь була одна, що проблемних громад є, і ті проблеми мають рішати тільки на громадах. Тобто зверху нам ніхто не допоможе чи не вкаже там. А проблема у нас дійсно є.
Бо вони тему підняли, а не знають, як її до кінця вирішити.
І за те, що у нас розтягнута громада, і відстань, і дороги, бачимо які. Ну, і там автобуси то окрема що тема, що додаткові, які як ліцей має академічним бути, то має автобуси мати, я так розумію, додаткові, не одного два автобуса, а більше, бо одним автобусом не підвезено.
Скажіть, будь ласка, орієнтовно 10-12 класи, скільки у нас буде дітей? Ну, якась має бути цифра по вигляду.
Зараз семикласників у нас, які вчаться за новою програмою, які вже підуть 10-11 класи, 183 дитини.
Ну, 180 дітей ділимо на 30, це треба 5 автобусів.
Справа в тому, що там ще 100 чоловік.
А що вони всі підуть? Всі підуть.
Справа в тому, що передбачається після 9 класу ЗНО, що здають. Які краще здають, ідуть в академічні, гірші результати не матимуть права навіть іти.
Да.
Навіть
І це, в принципі, я за цю систему двома руками і ногами, тому що зараз за 3 роки,
А тому половина відсіється, це 100%.
за ці 3 роки.
Як мінімум половина.
Які знову залишаться поза, будуть самі собі належати, і ще оця
Як мінімум.
Більше мотоциклів.
тенденція злочинності ще буде.
Але, Алла Іванівна, ви добре розумієте, я зараз
Треба провести конкурс, добрати кращих і в яких вкладати гроші.
Я просто кажу, що наша держава.
Половина дітей 10-11 класів ходять, просто треба посидіти. І батьки так само думають, абсолютно. Друга половина, які хочуть вчитися, із-за того, що ті просто сидять, впливає на тих сильніших. Тому, коли буде те ЗНО, і коли дійсно академічний ліцей, воно дасть позитивний результат, це 100%. Да, є проблема, що з тими дітьми робити. Але якщо буде розуміння батьків і дітей, що після 9 класу треба ЗНО, то з 7-8 класу вже будуть вчитися вони. А не так, як зараз, а все одно потім в Польщу поїдуть і все.
Ну от яке може, де, ну, наприклад, в попередні роки, де ми могли думати навіть про те, що дитина Яка ходить в 11 випускний клас, вона сьогодні перебуває в Польщі на заробітках. Це лишається менше місяця до закінчення навчального року, до випуску, і він там сидить у Польщі, заробляє гроші. Ну, це що?
Ось така демократія.
Оцей хлопчина,
Потім це наслідки отої системи.
Ну, бо дозволена система.
Цей забродівський хлопчина, учень 11 класу, який здійснив
Наслідки тої
То все дозволено.
цей злочин, він був на сімейній формі навчання. Він був в Республіці Польща. 6 травня він вийшов на очне навчання.
Саме більше, що ми навіть відмовити.
Шановні колеги, я з вашого дозволу, дивіться, ми дуже професійно навчилися зажовувати питання по народному вже, так? Бо ми зараз говоримо ні про що і рішень ніяких не буде. Так? Я хочу повернутися до питання найважливішого, про яке наголошував Михайло Андрійович. Бо ми так перейшли в законодавчу ініціативу з проблеми, яка є конкретно, бо найважливіше для нас це здоров'я і життя наших дітей. Бо це наша відповідальність тут на місці. Я хочу повернутися до виступу поліцейського і питань до поліцейського. Буду вже говорити, так? Ми сьогодні хочемо почути і звинуватити в чомусь когось, поліцейських і таке інше. Послухайте, ми кілька років назад говорили про камери в школах. Подобається це комусь чи ні, це дисциплінує. Поліцейські нас просять безкінечно про камери в населених пунктах. Ми говоримо, ми зажовуємо і нічого не вирішуємо. Законодавча ініціатива окей. Є наші рішення, які будуть впливати на ці процеси. Поліцейський каже, якщо буде камера, я побачу біля магазину на камері, є час запису, хто там був, я можу відреагувати, штрафувати, мені не треба бути присутнім. Коли я кажу про мотоцикли, Олександр Степанович каже, гарна ідея. Все зажували, нічого ми не почули, нічого рішень не прийняли, говоримо про законодавчі ініціативи. То якщо ми так будемо говорити, ми нічого не покращимо. Яка проблема купити камери? Я пропоную в проєкті рішення дописати конкретно перше питання, друге питання. На наступну сесію розглянути конкретно кількість необхідних камер, купити в школи і купити в населені пункти, нарешті їх поставити для контролю, доручити комусь конкретно. Друге питання – доручити гуманітарному відділу поспілкуватися з суміжними громадами стосовно тих самих проблем, про які ми щойно говорили. Це будуть конкретні дії, які ми можемо вирішити. Третє питання – розглянути питання придбання мотоциклів для наших офіцерів громади. Все, дякую.
Колись піднімали питання за рамку ще, коли офіцери поліції вводили в школу.
А ви знаєте її вартість?
Дивіться, стосовно рамок, у нас рамки не було, а просто поліцейський, коли в нас був оцей офіцер поліції, і став перевіряти дітей. Прибігла мамочка, То ми таких получили, яке право ви маєте перевіряти мою дитину?
І вони їх просто не носять.
Дивіться, коли рамки вони неефективні будуть, бо діти одночасно йдуть на перший урок і просто буде черга.
То що ми що далі, за ці камери.
Рамок, бо в кожному буде щось пищати.
За ці камери ми маємо право вчитися. Я знала це, і Світлана щойно підтвердила, що діти спеціально на камери роблять біда знає що, дзвонять у поліцію, тому камери, мені здається, теж вони не спасуть.
Як вони спасуть? Весь світ спасає, то ж треба
Ні, ні, а що ви маєте в виду, роблять на камери Бог Ні, ну то розкажіть вже, як ми.
Ну, розкажіть.
Що там де робить там на камеру? Це десь на телефон створюється.
Вони ж зараз живуть в Тіктоці, зараз наші діти в основному інтернет. Вони знімають тіктоці, їде міліція, їде за міліцією.
Слухайте, якщо ми будемо скільки людей, скільки
Ми нічого не робимо в тому плані, і ви кажете, давайте далі нічого не робити.
Да.
То щось робімо, і може буде результат.
Ну добре, купимо мотоцикла на поліцейському, і що? Ну і що?
Так треба було запитати.
Ну і що? Ну от ви принесли пропозицію купити поліцейського мотоцикла. Для чого? Щоб він їздив?
Я кажу, розглянути питання.
Ні, він казав, машину не треба.
Олександр Степанович підтвердив, що це нормально.
А в мене
А ми нічого. Камери нам в населених пунктах не треба, бо мотоциклістів ніхто не зафіксує. Нам не треба. Ми говоримо про це 2 роки.
Там стоять.
Камери всі вже давно ви скажуть, що треба, а ми ще досі жуємо.
Розумієте, якщо нічого не пропонувати, запропонуйте щось ви.
Ні, камери
Що запропонував, стикнувся з критикою.
Ну, не
А ще хтось інший запропонує.
Дивіться, от бо якщо ведеться зйомка Вільшиці, і дійсно там таке відбувається, і вони зафіксовані ті діти з тими мотоциклами, то чому немає наслідків цієї?
Перше
Або суд сказав, що все добре. Суд сказав, що все добре. Просто тут треба ще на батьків. Хай суд скаже батькам, повнолітнім, які мають дітей, що вони правильно роблять.
Допоки ми будемо казати, люди добрі, допоки ми будемо казати, хай хтось, то не буде результату. Давайте зробимо те, що можемо зробити ми, тут прийнявши рішення, а тоді говорити хай хтось.
Поліцейський
А ми вже робимо кроку, хай хтось, хай батьки, хай поліцейські, хай суд. Ми не вплинемо не на батьків, не на суд.
Можна я? По другому пропозиції, Антонович, я погоджуюся, треба вести мову про академічні ліцеї з сусідами. Хоча б попередньо, щоб розуміння якесь було і кількості тих дітей, і
Мені подобається фільм.
По першому питанню про камери в школах. Ну, ми зараз розглядаємо освіту, то я не з села не зачіпаю, а освіту. Давайте тако, це питання вивчити, бо це треба і кошти, треба скільки знати коштів і з чого їх взяти, бо залишки перевиконання розподілення, ну попередньо вже, попередньо комісії. І на На раді директорів теж це питання.
Тут була пропозиція, що на слідуючу сесію винести, вивчити і винести, прийняти рішення. Все, що тут?
Тепер так, давайте приймаються ті пропозиції, вивчимо фінансову сторону і далі можна буде розглядати. Але ну, ми там, я не хочу, бо все говорити можливо, тому що фіксується те все інше питання. Але сьогодні, на жаль, наші поліцейські виконують роль, знаєте кого? Мобілізаторів. Я не хотів, але коли вже так стоїть питання, мотоцикли, там інше, то сьогодні наші поліцейські виконують роль мобілізаторів. Тому що коли на попередніх колегіях обласних стояло питання, що вони мають мінімум 2-3 дні в тиждень працювати в громаді, їх немає сьогодні. Тому що коли не позвонив, сталося вдень, вночі, ввечері, вранці нема. Ти де? Я в Шацьку, я в Ковелі, я в Дубенці. Чому ти там? Бо я виконую роль мобілізатора. Вони прямо, да, він не хоче говорити, бо він виконує ті завдання, які йому ставлять. Немає його на території. І до мене люди дзвонять, дай телефон, на телефон. А що вони роблять? А я що можу сказати? Зараз прийде друге півріччя і знову будемо з Сергієм Федоровичем ламати голову. Так, скільки то пального їм треба дати, яким то чином дати. Дати кому?
Тому давайте, можливо, запропонуємо такий варіант.
Кому дати? Скажіть мені.
Більше їм роботи зробити в нас в громаді. Зобов'язати бути що 2 тижні в школі, графік скласти.
Я розумію, що немає, і вони там долучаються до інших, але вони в нас в даний момент не працюють.
Працюють, але
Зрозуміло, але ж ви можете те питання більш
Піднімаємо щоразу, воно щоразу, як каже Антонович, що зажовує, зажовує, зажовує.
глохне.
А вони, ну а він що скаже? Йому поступила команда. Навіть от тоді, коли сталися випадки, немає, де, на навчанні.
Йому ще й легше може тоді.
Ну то треба було по одному їх відправити на навчання, а не всіх скопом. Є проблеми і фіксуємо.
Давайте складемо графік, де би поліцейський офіцер громади що 2 тижні був у школі. У нас є 8 шкіл. Давайте напрягати поліцію, показувати, що в нього тут робота, а не бути мобілізатором.
Тоді так, я пропоную, Людмила Степанівна, ви підготуєте листа, ми його підготуємо спільно і направимо такий лист у Ковельське відділення. І, зокрема, там є відділ, який, ну, якому підпорядковані Ковель.
Так, і направимо ще раз, бо питання дійсно гостро стоїть.
З конкретним графіком, який має
Так, є ще.
Це одне раз. І знову запишімо знову, що ми дійсно вивчити питання і на слідчу сесію розглянути. От це теж запишімо.
Я з вашого дозволу ще запитання, хто для депутатів важливо. Чи хто-небудь знає, що робить поліцейський в школі? Якщо дитина може принести ножа, вона завтра зможе принести гранату, правильно? Якби і що ця людина там робить?
Що робить поліцейський, який в охороні школи?
Так.
Що робить?
За цього,
Ну, я
Чому туди попав ніж?
А він є?
Для чого? А де ж?
Він там за вивіском
А сьогодні піднімають питання, давайте беріть поліцію охорони на місцевий бюджет.
Тож,
У мене виникає питання, а що робив той поліцейський в школі?
Ну він в той день
Ну, я ж це
А, то попередні, Василь Васильович, то попередні рази, якщо його викликали на нараду, то приїжджала заміна. То де заміна?
Яка його функція?
Чому
Хто може сказати? Скажіть, будь ласка, яка функція того поліцейського? Ми витрачаємо наші гроші державного бюджету, це наші гроші. Ми витрачаємо мільярди в державі. Ну то якщо така ситуація сталася, і ми кажемо, не замовчуємо, то можливо є зміст рішенням сесії підняти питання, якого він там милого сидить. Я не можу зрозуміти. Ну завтра принесуть гранату, ви розумієте, що буде? Якщо можна принести ніж безконтрольно, якщо не може оглядати дітей, що в речах знаходиться, для чого він там потрібен, я не розумію.
Валентин Анатолійович, хай які права матиме поліцейський, це не гарантує, що абсолютна безпека буде.
Ну то давайте, то може він там, я перепрошую, можливо, він там не потрібен.
Так на сьогоднішній день
У нас є куди задіяти поліцейських в країні.
Ні, на сьогоднішній день нас ніхто не питався.
А ми нікому не зверталися, почекайте.